Мене підводить. У нас перший м'яч, до речі, влітає в ворота колективу. Займає рамку воріт. Міхальчук, скоріш за всього, вийде вже на другий. В коментарях, чи все окей по звуку, по картинці. Андрющенко пробиває, Шаруєв. Ви подивіться, який зараз є м'яч, забиває 33-й номер колективу. Дуже сподобається. І на три матчі. Я всього, друзі, буду з вами 4 матчі тут. Він перший був на м'ячі, зміщиться трошки правіше Андрющенко, але й класно втикає ногу зараз Шкоденко. По флангу віддає Гусак. Класно перекат, Гусак, ще один постріл. Ну і влучає м'яч когось там з колективу. Андрющенко приймає цей м'яч, 98-й номер. Андрющенко. Ой, як класно! М'яч залишається для гравців в синій формі. Далі постріл, знов Коновалов, і це кутовий. Коновалов, ну тут по комплекції Женя трошки більше. За третього номера колективу Кімті Мітленко. Ой-ой-ой, м'яч влетів зараз в рамку воріт. Гусак пробивав по воротах. Що не матч, то жовта картка, що не матч, то червона картка. Ну, на жаль, таке буває. Шаруєв. Да, якщо не помиляюсь, Бугаєць з'являється зараз в рамці воріт для Кімтіма. Тут контратака. Гусак погнав вперед, є справа Шкоденко. Шкоденко! І все, і навіть не переживати, але зараз Кацапут пробиває. І ще одна перевага для колективу Кімтім фіксується. Дуже важкувата, дуже важкувата.